Дуже давно не бачилися.
Нью-Йорк, Таймс-сквер, все класно.
Курортна мрія.
І нарешті в цій Америці, і братися за голову
Популяризують українське.
дуже великий контраст.
Як ти знаходиш партнерів?
Я страшно це не люблю, це блогерство в лапках.
Америка – країна можливостей.
Ніхто ніколи вас не вижене.
URC Radio.
Всім привіт! З вами Мія. І це U4U Start. Від цілі до результату. Говоримо про українців та українське. І сьогодні ми поспілкуємося з Вікторією Качур, молодою американською мамою, організатором івентів та людиною, яка допомагає адаптуватися в США. Привіт, Вікторія!
Привіт.
Дуже рада тебе бачити. Ми знайомі ще з України, дуже давно не бачилися, і надзвичайно приємно зустрічати тут, в Америці, людей, з якими ти знайомий в Україні і які чимось займаються, популяризують українське. Скажи мені, будь ласка, як давно ти в Америці?
В Америці я вже майже 2 роки. Мій пароль вже практично дійшов до кінця. Дякую immigration у, що дозволив ще на 2 роки залишитися легалізовано в Америці. 2 роки.
А чи важкий був для тебе твій період адаптації?
Якщо чесно, то дуже. Я вже тепер його свідомо можу аналізувати і розуміти, як я могла вчинити, і я не вчинила. Він був важкий в тому плані, що я однією з перших приїхала по програмі U4U, і чим був той час важчий за цей, коли зараз приїжджати? Зараз дуже багато доступної інформації в інтернеті, тобто дуже легко зрозуміти свою послідовність кроків. Коли приїхала я, цієї інформації абсолютно не було, і все треба було самостійно знайти. І так склалося, що я приїхала в такий штат, штат Юта, де дуже мало українців, і там були тільки українці, які приїхали декілька років тому, там 10-15, вони по грін-картах, і вони нічого не знають про цю програму, і все треба було дізнаватися. Щоб отримати дозвіл на роботу, мені зайняло більше, ніж півроку, без дозволу на роботу ти працювати не можеш. Щоб отримати social, мені зайняло 4 місяці, щоб отримати мобільний зв'язок, я була пів, навіть не пів місяця була без мобільного зв'язку, без банківської карточки це було ще більше. Коли зараз люди приїжджають, я можу людям допомогти це зробити практично на наступний день. Тобто дуже великий контраст. Тобто по цьому можна зрозуміти, наскільки це все важко пішло.
От ти говориш, що ти спочатку приїхала в Юту.
Так.
Чому ви вирішили емігрувати в Чикаго?
Я приїхала в Юту, тому що там були наші родичі, і першочергово я приїхала туди, і моя думка була, що за 2 тижні мій чоловік приїде також, і ми приїдемо туди, в той штат, який ми будемо хотіти. Тобто ми ніколи не думали про те, що взагалі переїжджати в Америку, і ніколи не розглядали ніякі штати. Це просто так склалося, що я супроводжувала дівчинку, і ми просто разом приїхали до її родичів. І в кінцевому варіанті я була там протягом 2 місяців, і потім дійшлося до такої пікової точки, що треба було щось змінювати в своєму житті нарешті в цій Америці і братися за голову, включати режим самореалізації. І тоді було 3 варіанти: Нью-Йорк, Чикаго або Майамі. Так як мій чоловік попередньо вже був в Америці декілька разів, Я кажу, давай Нью-Йорк, Нью-Йорк, Таймс-сквер, все класно. Він каже, ні, це не місто для старту, це 100% ні. Я кажу, давай Майамі, в Майамі поїдемо відпочити. Я кажу, окей, їдемо в Чикаго, багато українців, точно щось собі дам раду. І я приїхала в Чикаго до своїх друзів, за що я їм дуже сильно дякую. Я прожила в них 2 місяці на дивані, як би це не звучало. Це не плачевно, це реальність, це нормально. І після того вже мій чоловік зміг приїхати, і ми вже почали будувати тут своє життя разом.
От наскільки я знаю, ти є американською молодою мамою.
Так.
Ти народжувала тут, в Америці. Розкажи, будь ласка, про свої пологи, як вони тут проходять, чи покриває все страховка?
Так склалося, що за місяць до моїх пологів моя страховка закінчилася, і мені треба було її поновити. Ми якраз переїжджали з нашого орендованого житла у власне, і ми тоді залишились без роботи, і ми подали абсолютно всі дані. Ми подали про те, що ми вже є власниками нерухомості, що ми платимо моргідж, але що ми зараз без роботи, бо ми з одного місця переїхали на інший. І мені поновили цю страховку, і мені дали її ще на рік, що для нас було максимально дивним, бо в Україні тобі би ніхто нічого не дав, якщо ти вже є там власником тієї нерухомості. Ми були дуже щасливі, бо природні пологи тут коштують плюс-мінус 15 тисяч доларів, якщо це кесарів розтин, це 30, тобто, самі розумієте, за місяць до пологи лишитися без страховки – це свого роду нонсенс. Мої пологи були максимально легкими, вони були за 15 хвилин, це був природній варіант, народжувала я в такої прекрасної лікарки, як Любов Клеміне, вона прям дуже класна, за Україну, її тату з гербами на руках мене прям тішили при кожному моєму візиті. Тобто, якщо ви боїтеся народжувати, скажу вам так, не бійтеся, ви просто слухайте свого роду себе і йдіть на ці роди, як на день народження своєї дитини, а не на тортури.
Ось мені завжди було цікаво. Існує такий міф, що в Америці після пологів дають суші. Це правда?
Ну, суші я не їла, в меню в моєму в лікарні цього не було, але була піца, салати різноманітні, морозиво, соки, абсолютно різноманітна їда, і вона була в необмеженій кількості, що для мене було максимально дивно. І ще для мене було максимально дивним те, що коли ми народжували, від самого моменту, як тільки ми поступили в госпіталь, і до моменту прям народження дитини, з вами можуть бути абсолютно всі ваші родичі, і навіть якщо навіть ви з циганського табору, весь ваш циганський табір може бути разом з вами, ніхто ніколи вас не вижене. Щоб ви собі розуміли, що коли прийшлося народжувати, мій чоловік весь час був зі мною в звичайній своїй футболці, в якій він був зі мною весь день. І він тричі просив, щоб йому дали стерильну сорочку, щоб взяти дитину на руки. Його запевняли, що це окей, ти можеш бути в чому є. Тобто для нас це нонсенс, бо в Україні бахіли, маска, рукавички. Тут типу так, все добре, все чисто, але, наприклад, відношення того, як ти маєш ту дитину взяти на руки, що тут абсолютно, наприклад, дивне для нас було.
Лікарняне меню виглядає як курортна мрія.
Да, це точно.
Ось розкажи, будь ласка, ще кредит на житло по програмі U4U – це реальність, а не мрія.
Так, це є абсолютна реальність, і коли я кажу, що так склалося, що ми перші, хто приїхав по програмі U4U і взяли житло, багато хто сприймає це, що типу ми хвалимось. Ми не хвалимось, просто коли ми проаналізували той бюджет, який ми втратили, наголошую, оплачуючи своє орендоване житло, і коли ми порахували, скільки би ми могли вже сплатити кредиту нашого, тобто ми зрозуміли, що ми не хочемо гаяти часу, і так як ми тут зараз, нам треба брати щось своє і виплачувати своє. Звісно, ми брали таке житло, яке би могли ми продати, якщо б, наприклад, зараз ми поверталися додому, або яке б ми здавали в оренду. Тобто при куплі житла потрібно дізнаватися такі нюанси, бо є таке житло, котре ви не зможете продати через певну кількість часу або здати в оренду. І так склалося, що ми з чоловіком працювали на формі W2, ми сплатили податки, наші податки були смішні, тому що я сама працювала вересень місяць, я працювала з оплатою 14,50 за годину, я пропрацювала рівно місяць офіційно, вересень. Жовтень я не працювала, листопад, грудень я працювала, мій чоловік працював тільки там один місяць, тобто в нас були смішні заробітки. Ми заплатили ось цей податок за оці заробітки, і ми працювали там далі на стабільній роботі. Після того мій чоловік в п'ятницю отримав кредитну історію. Нарешті вона показалася, і в суботу ми поїхали дивитися на наш перший об'єкт. Так склалося, що перший об'єкт ми не змогли купити, тому що в Америці ще той квест, того що, наприклад, якщо хата коштує 300 тисяч доларів, ти її ніколи не купиш за 300 тисяч, ти мусиш за неї пропонувати 320, 300 тисяч, а якщо ти дуже сильно її хочеш, ти мусиш ще більше пропонувати. І так склалося, що ми аж третю хату вхопили, напевно, тому що я її зовсім не хотіла, хотів її мій чоловік. І на ось цей таунхаус, який ми взяли, було 33 офера, тобто 33 сім'ї хотіли її купити. Я не знаю, яким чином вони вибрали саме нас, тому що ми зазначили такий нюанс, що ми готові купити цю нерухомість з опцією as is. Тобто навіть якщо там щось буде не окей, навіть якщо там щось зламане, навіть якщо там треба щось робити, ми її беремо в будь-якому варіанті і таким чином нас вибрали. Але так склалося, що коли ми проходили інспекцію цього будинку, будинок виявився ще міцнішим і ще надійнішим, ніж був би новий construction. І свого роду ми зараз вже живемо в ньому 9 місяців, щасливі, задоволені, бо ми виплачуємо своє, що я рекомендую вам.
От ти раніше мені розповідала, що ніколи не ставила перед собою ціль переїхати до Америки, але зараз ти щаслива?
Зараз я щаслива, бо нарешті в Америці я знайшла себе, я знайшла те, чим я хочу займатися, бо я все життя шукала себе, тобто я мала постійно стабільну роботу, я постійно щось робила, але я не відчувала того кайфу кожноденного, якого я хотіла би відчувати протягом свого життя. Тобто нарешті я себе в Америці знайшла, аж в Америці.
Америка – країна можливостей.
Ой, та, це точно.
От, наскільки я знаю, ти ще займаєшся імміграційним супровідом по програмі U4U, а також проводиш безкоштовні майстер-класи.
Так. Так склалося, що коли я переїхала, самій треба було все робити. Після того переїхали багато наших родичів, знайомих, друзів, я їм так дуже багато допомагала. Допомогло мені це робити моя юридична освіта ще з України, яка була не використана і не пропрацьована майже в Україні. І так я почала тим займатися. Коли працювала ще до родів, я працювала цим свого роду на part-time, я мала там буквально 5-6 робіт в тиждень. А зараз, коли я вже свого роду в повноцінному декреті, в якому я була рівно 5 днів, і від 5 днів я почала дуже інтенсивно цим займатися, бо дуже багато людей почало звертатися. Одні, другі, треті, десяті, почалось працювати сарафанне радіо. І от таким чином свого роду я вже цим займаюся на постійній основі 9 місяців, день у день, навіть день у ніч. Отак. І так склалося, що людей наскільки багато зверталося просто по сарафанному радіо, що я зрозуміла, що потрібно про це говорити, це треба нести в маси. Я почала вести свій інстаграм. Я страшно це не люблю, це блогерство в лапках, і не люблю про це говорити, але я розумію, що коли приїхала я, я не мала на кого підписатися в інстаграмі, хто би мені міг розказати. Кому я писала, всі свого роду оплачуйте консультацію чи ще щось там. Я в себе знімаю дуже багато відео рілсів і дуже багато знімаю сторісів про те, що так створити кабінет, якщо у вас сталося так, якщо у вас з'явився кейс, дивіться, як має виглядати, коли прийшло одобрення спонсора, а такий може бути спонсор, такий може бути дохід, чи треба, чи не треба податки, які доходи. Тобто я хочу, щоб люди знали, щоб люди говорили, я хочу їм допомогти, бо, як казала колись моя бабуся, вернеться як не тобі, то твоїм дітям. І я вже хочу свого роду піклуватися, щоб доля моєї дитини була в гарному свого роду світлі.
Ти надаєш повний імміграційний супровід.
Так, абсолютно повний, що стосується програми U4U. Тобто від моменту того, як ви хочете виїжджати з України, до того моменту, як ви хочете самостійно стати спонсором, щоб зробити це, наприклад, далі свого роду, з покоління в покоління. Тобто в мене дуже багато клієнтів, які за допомогою мене отримали спонсорську допомогу, я їм допомогла виїхати з України, ми допомогли їм абсолютно купили навіть квитки, люди приїхали. Як ми це взагалі робимо? Давайте ми тако розберемо від А до Я. От, наприклад, заповнилася 134 форма, тобто заповнилася спонсорська допомога. Проходить плюс-мінус певний період часу, зараз це від 3 тижнів до 3 місяців, людина отримує одобрення спонсора. Створюється кабінет. Після того, коли створюється кабінет, туди приходить Travel Authorization, документ, який дійсний 90 днів, і людина по ньому може заїхати в Америку. Після того людина приїжджає в Америку, кому треба, ми навіть можемо купити квитки. Після того людина приїжджає в Америку, я її окупую з першого ж дня, якщо їй це підходить, якщо їй це цікаво. І в перший же день я їду з нею в Social Security Administration, ми робимо їй Social Security, дуже важливий документ типу нашого ідентифікаційного коду.
І людина його отримує на протязі 10 робочих днів. Ми маємо навіть випадки, де за 3 робочих дні. Після того ми їдемо в банк, відкриваємо дебітну та кредитну картки, звісно, кредитна, сек'юритна. І після того я підключаю людям мобільний зв'язок, що дуже є свого роду проблематикою, бо якщо це T-Mobile або AT&T, треба мати до кого під'єднатися. Я вже знайшла опцію, де не треба ні до кого під'єднуватися, людина 3 місяці має абсолютний безліміт. І після того я заповнюю людині дозвіл на роботу. Тобто людина в перший же день абсолютно повністю робить всі важливі для себе кроки, і все, що їй залишається, залишається тільки чекати. Після того людина отримує дозвіл на роботу, людина вже сама може йти і влаштовуватись на роботу, чи до того часу шукати собі роботу. І після того, коли людина вже плюс-мінус півроку попрацювала, показався стабільний дохід, стабільна робота, кредитна історія, людина вже сама може ставати спонсором. І я вже можу людині в цьому допомагати, когось з її родичів, знайомих чи друзів, так само з ними таке саме робити.
В тебе вже такий налагоджений механізм.
Ну так, воно так є, бо того, що людина не хоче розпилюватись, людина хоче прийти, щоб їй в одному місці допомогли. Я, в принципі, якось це не планувала робити, воно якось само так вийшло, вилилось в таке.
А скільки зазвичай по часу становить? Першого дня і до отримання всіх документів?
От це абсолютно по-різному. Тобто багато хто каже, от, наприклад, розберемо спонсорство. От багато хто каже, якщо нормальний спонсор, який має грін-карту чи американський паспорт, то у тебе це буде супершвидко. Я не можу з цим погодитись, тому що з 10 заповнених спонсорствів 7 у мене щойно прибулих людей, які щойно отримали кредитну історію. В них так само стабільна робота, в них так само стабільні доходи, і в них подекуди ще більше коштів на рахунках як тих людей, які дуже довго живуть в Америці. Тобто, от, наприклад, сьогодні вночі ми отримали спонсорську допомогу людям, спонсорську одобрення форми людям, які ми подавали 16 квітня, сьогодні 1 травня. Тобто це 10 днів, і це людина, яка отримує $19 на годину, стала спонсором. І вона вже втретє стає спонсором. Тобто і на рахунку було 8 тисяч доларів.
Тобто це виключно індивідуально.
Це лотерея.
Зрозуміло. От які твої прогнози на цю програму U4U?
А які мої прогнози U4U? Ну, враховуючи те, що нещодавно уряд ухвалив 61 мільярд допомоги для українців, це дуже сильно тішить. Хочу вам сказати, що скоро нам будуть і бенефіти, хто їх хотів отримувати, медичні страховки і інші допомоги. Якщо вони надали нам цю допомогу, значить програму вони не планують закривати. Це раз. Якщо розглядати попередні узгодження, то ми знаємо, що узгодили таке, як репароль. Репароль дали на 2 роки, тобто ви вже розумієте, що легальний статус українцям, які прибули на основі війни по програмі U4U, їм дали до 26-го року. Тобто до 26-го року люди мають абсолютно спокійний легальний статус. Тобто ще 2 роки ми маємо спокою. Але так як американський уряд постійно щось придумає, їм, я так рахую, що їм невигідно виганяти білу робочу силу, яка платить податки, яка піднімає економіку Америки. Тобто ви самі знаєте, які є біженці, і біженці не тільки з України, а й з усіх інших держав, вони отримують набагато більше виплати, і якщо навіть поїхати подивитися по хайвею чи по придорожніх, ні один українець не стоїть, як стоять там інші національності. Наші всі українці не хочуть просити, вони хочуть допомагати, допомагати, донатити і подивитися, скільки наші українці з Америки допомагають. То
От цікаво, виключно твоя думка, чи варто переходити на TPS, чи краще залишатись на репаролі?
моя думка, це залежить від вашого фінансового статусу, це раз. Моя думка говорить про те, що треба бути і на тому, і на тому, тому що ми не знаємо, що буде, коли прийде дядько Трамп, і що він для нас скаже, і що він для нас прийме. Всі ми знаємо, що він не любить іммігрантів, тому, як на мене, треба перестрахуватися. Я всім рекомендую подавати голий TPS, який коштує $80, це є імміграційний збір, і мати його до 19 квітня 2025 року, і паралельно подаватися на репароль, який коштує $580. Він коштує 630, але зараз дають після 1 квітня $50 знижки. І мати репароль на 2 роки. І коли вам приходить репароль, на основі репаролю я рекомендую подаватися на дозвіл на роботу, який буде коштувати вам $470, не 410, як раніше, і ви його будете мати ще на 2 роки. Бо якщо ви подастеся на дозвіл на роботу на основі TPS, ви повинні будете щороку його поновлювати. А на основі репаролю ви поновите тільки один раз на 2 роки, і ви заплатите раз, а не 2 рази. Тобто це набагато вигідніше, особливо для тих людей, які тракісти, тобто їм не треба тратити свої сили, з'їжджати з рейсу, йти в DMV, двічі міняти, двічі платити. Тобто раз прийшов, зробив. Тобто це моя така порада, але всі ми знаємо, що багато хто вже подався на TPS, дозволом на роботу. Тобто це вже таке, це вже другорядне. Але сама краща схема, якщо ви думаєте, як робити, то робити і так, і так, і це все можна робити одночасно.
Зрозуміло, думаю, буде всім цікаво почути. От зараз вийшов такий закон, що повертають $410 за ті, хто заплачував за Work Authorization.
Так. Так.
Розкажи, будь ласка.
Розказую, як взагалі це все відбувається. Тобто є спеціальна форма, в якій ви повинні вказати свої прізвище, ім'я, вашу теперішню адресу, кейс ваш, номер вашого кейсу, того, якого ви заповнювали ваш дозвіл на роботу, і ваш A-number. Цей A-number є у вашому документі, як тільки вам прийшло погодження спонсорства, і він обов'язково є в кожному вашому документі, який би ви не заповнювали, і у вашому дозволі на роботу, якщо ви не знаєте, де ви його знайти. І коли ви відправляєте цю форму, там пише, що ваша справа буде розглядатися на протязі 80 тижнів. І багато хто хвилюється і говорить про те, що вони не знають, як отримати кошти назад, тому що їхні рахунки неактивні, або вони комусь давали кеш, хтось оплачував своїх рахунків, вони вже не знають, де ті люди. Тобто ще ні один мій клієнт не отримав цю оплату, бо тому що воно ще тільки в розгляді. Але я на 100% впевнена, що вони будуть присилати чеки додому, Люди зможуть просто собі цей чек поставити на рахунок, без різниці, який у вас вже тепер рахунок, ви чек можете поставити на будь-який рахунок. Тобто я думаю, що це буде робити так. Але якщо ви не оплачували на дозвіл на роботу, вам ніякі гроші повертати не будуть, тільки якщо ви платили. Але це в період з травня місяця по листопад. І так склалося, що 5 моїх клієнтів вечором оплатили дозвіл на роботу, а зранку прийняли те, що плату знято. Ну, але люди кажуть, ми такі везучі по житті, тобто нічого страшного. Тобто ти себе незручно почуваєш, бо ти міг би людьми потягнути, щось сказати, я не маю як, я не маю часу, але ти ж не можеш знати, що вони приймуть завтра.
Звичайно, це індивідуально.
Так, це індивідуальність.
Ще, наскільки я знаю, ти ще займаєшся івентами, красивими івентами.
Так.
Що тебе на них надихає?
Це свого роду моя віддушина, бо робота є робота, в кожній роботі ми як роботи, бо ти хочеш допомогти, хочеш заробити, хочеш, щоб твоя сім'я мала стабільний матеріальний дохід. А івенти – це свого роду не те, з чого ти можеш заробити, але з цього ти можеш заробити своє емоційне натхнення і свій емоційний такий стан. І я в Україні цим займалася. Перед тим, як їхати в Америку, я пройшла навчання, я була організатором та координатором івентів, а я була зробила в Коломиї, звідки, де ми проживали останні роки, я була зробила першу вечірку на 200 людей, там було 156 робочих, тобто це було дуже масштабно і дуже красиво. Тобто це була моя візитна карточка, я там розказувала, хто я і що я, і для чого взагалі я вам. І так склалося, що це була моя перша і остання вечірка в Коломиї. І після того я просто робила людям дні народження, гендер-паті, bridal shower і просто весілля. Тобто цього було дуже багато. Ну і коли я приїхала сюди, трошки було не до цього. Я була присутня на якихось івентах, але я не була там як організатором, я була як спостерігач, бо американські івенти і українські – це зовсім інше. І буквально в цю неділю, 28 квітня, ми з дівчатами, з моїми однодумцями, з близькими мені по духу, ми вирішили, що нам треба зробити нарешті щось своє і показати взагалі, хто ми і що ми, і для чого приходити до нас на івент. І нас це дуже класно вдалося. Ми зробили івент, який називався Etiquette Brunch English Royalty. У нас був викладач етикету така Юля Данилюк, яка розказувала всі тонкощі. Вона пройшла дуже багато навчання в Олі Фреймут і ще в багатьох інших по цілому світу. І вона розказувала про всі тонкощі, як правильно, як неправильно, що таке моветон, який буде гарний тон. Тобто ми зібрали майже 30 дівчат, всі вони були в дуже красивих нарядах, в рукавичках, в шляпках, все було таке квіткове, дуже в ніжних тонах. У нас були дуже красиві сервізи, все таке квіткове, були присутні українські майстрині, які роблять такі як зефіри, еклери, десерти, кейтерінг, напої, чаї. Тобто ми зібрали українське, яке також потрібно просувати, і ми показали, ми зібрали всіх разом, ми показали, хто ми і що ми і як ми. І івент получився дуже свого роду такий інстаграмний, дуже красивий, дуже надихний. Можете подивитися на нашій сторінці, називається «Івент Чикаго». Ми на цій сторінці будемо постити взагалі всі івенти, які відбуватимуться в Чикаго, а коли ми будемо робити, ми будемо постити своє, зокрема. Тобто зараз у нас вже є нова ідея, ми плануємо зараз дуже красивий інстапікнік, але цей інстапікнік буде Не тільки для дівчат і для жінок, але й для мамочок, які зможуть залишити свою дитину і спокійно відпочити, бо всі ми знаємо, що в Україні у нас була мама, бабуся, був садок або ще там щось, а тут в нас цього не завжди є, бо, як правило, якщо не робота, то дитина повинна бути завжди з тобою, а ти для себе часу не маєш. Тобто ми кладемо за мету собі зробити так, що жінка має залишатися жінкою, вона має надихатися, вона має наповнюватися, і дитина має бути щаслива біля неї. Тобто зараз наступний наш івент буде такий, будуть щасливі і батьки, і діти.
Це звучить якась така дитяча мрія казкова.
О, так, це треба робити, бо того, що якщо ми не будемо мріяти і втілювати свої мрії в реальність, то хто для нас це буде робити?
Ось ти приїхала відносно нещодавно і вже займаєшся так багато різними видами діяльності. От мене цікавить саме івенти. Як ти знаходиш партнерів?
Це постійний моніторинг інстаграм-сторінок і Фейсбуку, тобто хто що продає, хто себе в чому просуває. Тобто навіть оцей івент, який ми проводили, ми не брали всіх підряд, бо мені треба хоча б когось, щоб хтось мені нагодував людей. Так не працює. Людина має прийти, людина має скуштувати, або людина має побачити, чи навіть понюхати ту саму квітку і має сказати: вау, це щось класне. Ну і так, як правило, складається, що всі, хто приїхали з України, вони і так вже мають дуже високу планку, і ти не можеш там комусь, там, ми ще ні разу не сказали, що вибачте, ми не хочемо з вами працювати, бо так, ми хочемо, ви можете, та. І всі, з ким ми там, грубо говоря, працювали, вони прям не то, що планку поклали і дотримались, вони прям її перевищили, і я розумію, що я буду замовляти для себе, я хочу з ними працювати, я хочу їх рекомендувати. Якось так працює завжди з українським бізнесом. І дуже часто люди самі пишуть, що доброго дня, я б хотіла попрацювати, або доброго дня, чи не цікавий вам бартер, або доброго дня, я б хотіла попрацювати, але мені не виходить дуже дешево, чи можете ви частину заплатити, а частину я віддам від себе. Тобто це не завжди, що ти повинен безкоштовно все віддати. Тобто кожна робота має оплачуватися, як правило. Тобто якось отак.
Ось багато кажуть, що рівень українських бізнесів набагато вищий, аніж рівень американських.
Дуже сильно, він прям різниця. Це ви можете побачити, коли ви приходите в український ресторан, ви можете побачити, коли ви замовляєте в українських майстринь щось солодке, ви можете побачити, коли ви приходите до українських дівчат-косметологів, до українських ріелторів, тобто до будь-кого українця, ви побачите, що це надзвичайно велика сконцентрованість на вас як клієнту, тобто їхня основна мета – зробити вас задоволеними. То, що дуже шкода, що цих людей душать ліцензіями, що ти завжди повинен мати документ, щоб могти працювати.
А які в тебе плани на майбутнє?
Мої плани на майбутнє. Я планую зараз йти в Law School. Я хочу мати диплом не тільки український, але й американський. Я хочу це втілити в реальність, і хочу відкривати свою фірму, щоб могти працювати, і хочу мати свою команду, бо мене, якщо чесно, не стає на всіх людей, і так стається, що останнім часом приходиться людям відмовляти, тому що треба виконувати роботу якісно, а не кількісно. І моя мета – це масштабування. Але так як в мене зараз є маленька дитина, я хочу приділяти їй максимальну увагу. Так сталося, що моя мама тут приїхала тимчасово, я хочу з нею бути максимально.
Тому зараз я беру невелику кількість роботи, такої, якої мені вистачає, щоб могти чітко розподілити свій час на сім'ю, на роботу і для себе, бо бути свого роду в своїй сконцентрованості також дуже важливо, бо якщо зі мною не буде порядку, то не буде порядку ніде.
І саме найголовніше – це залишатися жінкою.
Та, ось це. Тому приходьте до нас на івенти.
Я бажаю тобі успіху, я бажаю тобі досягати твоїх цілей в майбутньому.
Дякую дуже, дуже дякую за запрошення. Було дуже приємно вам процвітання, натхнення і масштабування.
Дякую. Це був підкаст U4U Start від цілі до результату. І з вами я, ведуча Мія, та наша гостя Вікторія Качур, молода американська мама, організатор івентів та людина, яка допоможе вам адаптуватися в Америці. Підписуйтеся на канал URC Radio та слідкуйте за нашими наступними випусками. Буде цікаво.
URC Radio.